Головна мотивація це, напевно, наша батьківщина, наші рідні, наші діти. Перше бойове зіткнення в мене було в Серебрянському лісі. Ми довго не думали, відкрили вогонь, бачимо, ті дали на тапки, тікає, хіба свіркає. Та Ми що, не церемоли, ще вдогонку насипали. Виявили у водія вантажівки з горток з наркотиками. Інцидент стався у пункті пропуску Рава Руська, де службова собака-прикордонників спрацювала на марихуану. На місце події викликали поліцейських для проведення подальших правових дій. З початку року службові собаки-прикордонників 7-го прикордонного карпатського загону допомогли виявити 52 випадки переміщення наркотичних речовин та прекурсорів. Викрили спробу незаконного ввезення авто під виглядом гуманітарної допомоги. Це сталося у пункті пропуску грушів. Автівка прибула з Литви. Згідно документів, авто прямувало до одного з українських благодійних фондів. Проте в ході перевірки з'ясувалося, що вказаний фонд цю автівку не очікує. На порушника склали протокол, а автівку вилучили. Ліквідували ще один канал незаконного переправлення осіб через кордон. Співробітники оперативно-розшукового відділу 7-го прикордонного карпатського загону спільно з правоохоронцями встановили, що 44-річний житель Львівщини організував схему нелегального перетинання кордону поза пунктами пропуску осіб, які підпадають під обмеження виїзду за межі України. За 10 тисяч євро він пропонував незаконні маршрути в межах Закарпатської області. Охочих незаконно виїхати, махінатор шукав через друзів та знайомих в результаті спецопера фігуранта справи затримали на гарячому під час утримання коштів. Йому вже оголошено про підозру у скоєнні злочину. Вирішили залишити цивільне життя, щоб служити країні. Віталій нещодавно приєднався до 7-го прикордонного карпатського загону і розповів, чому прийняв для себе таке важливе рішення. Вирішив в другий раз е, прийняти таке важливе рішення. Плюс сподобалося тим, що перших півроку дають по контракту себе більш підготовлено, підготувати фізично, морально, психологічно, згадати свої бойові навички, як колись щось, ну, щось дізнатися нове, можливо, поєднати з чимось старим. Ну і, скажімо так, забезпечення теж непогане, матеріальне забезпечення. І звичайно ж є можливість працювати із чотирилапами, які досі є найкращими шукачами прихованих заборонених речей. До слова більшість кінологів працюють разом зі своїми домашніми улюбленцями. У Мене перша собака була на затримання людей по їх запаковому сліду. Досить було цікаво. Провівши там півроку після випуску і сертифікації з собаки. Вернувся назад на місце підписання контракту на ВПС «Раворуська», на зелений кордон. Патрулював ділянки, були в мене випадки затримання, е, припинення правопорушень, правопорушники, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. Однак, попри усю романтику служби і перспективи, які відкриває вона для прикордонників, головна мотивація залишається незмінною. Головна мотивація це напевно наша батьківщина, наші рідні, наші діти, щоб вони жили в вільній країні, щоб вони. Е, Могли зранку випати чашечку кави і не чути сигнал тривоги. Ну, я думаю, до такого потрібно рухати, щоб наші близькі, наші рідні себе відчували в безпеці. Скажіть, будь ласка, якою б суперсилою ви наділили прикордонників? Ми наділили якоюсь суперсилою. Я давно терпіння, певно, з нами, бо інакше нічого не наділимо у вас. Но. Головне, щоб терпіли нас. Ми бувають різні люди. І добрі, і погані. І а так не знаю більше, що вам сказати. Здоров'я, щоб мали. І все. Ой, суперсило. Знаєте, це в залежності, хто що вважає суперсилою. Тобто, в нас час, чесно, я хочу тільки життєрадісті радістю поважати всім і. Я хочу більше усмішок, насправді я просто хочу усмішок. Людину це просто е коли позитивно вона дивиться на когось, хтось там позитивом то виділиться, все. Це вже якось і день йде по-іншому. Короче, ну все у нас. Я хочу радості, більше всього-навсього. Яку б ти суперсилу дала прикордонникам тим, хто тебе захищає? Кажи польським прикордонникам швидкості. А нашим нема зауважень. Те, що вони вже мають, їх не наділиш, сміливість, так? найголовніше. І незламність. Це те, що нам необхідно всім зараз. Все. Якує Терпіння. Цьому? І здоров'я. Здоров Бо всякі люди їдуть і різні, з різними характерами, з різними своїми. Я тоді проходив строкову службу. Якраз почалась. Це все почалося. В принципі, що я можу сказати. ну Ми були на, на кордоні, нас особо ніде не задіяли, хіба якщо хтось добровільно. Ну Я, в принципі, так, як добровільно і записався. Перший раз записувався Львів 2 сказали, що ні, бо молодий, зелений. А потім Лівівтри вже пішов, підписав контракт. Та й так понеслась моя армійська служба. Ми займаємося тим, що от, потрібно провести замін на позиції. Ми заводимо туди нових людей, проводимо інструктаж мінімальний. Забираємо, забираємо тих, що там вже відсиділи, там образно тиждень, і виводимо їх з позиції. Так само, якщо буває десь трьохсоті, в процесі несення служби, в процесі заходу-виходу позицій, ми максимально оперативно стараємося їх вивезти, винести і на машини і до медиків. В принципі, так. Постійно в русі, так? Ну, постійно якийсь рух. в такі моменти бажано. Не зупинятися, міні, мінімальні якісь там е, зменшити до мінімуму якісь перекури. Бо так, да, дійсно, це важко, там, потрібно перейтися, буває 5-6-7 кілометрів. Це все броня, зброя, екіпіровка різного роду, їжа, хар... вода. Ну, По-різному. Потрібно максимально швидко йти, бо десь будь-який дрон, ще якась птічка літає, вона нас побачила і починається, грубо кажучи, ми кажемо, дискотека. Прильоти зліва, справа, все ж робить, максимально все, як, сказати, як ми кажемо, дуже, дуже весела обстановка. Ну, і приходиться дуже швидко рухатись, оскільки в таких ситуаціях, якщо ми зупиняємося, є дуже великий ризик, що можемо не дійти. Перше бойове зіткнення воно в мене було в Серебрянському лісі. Був ніч, ми дежуримо на есперці, і тут замічаємо в тепловізор, що якісь двіжень, якісь тіла йдуть на нас. Ну, ми довго не думали, відкрили вогонь, бачимо, ті, дали на тапки, тікають, хіба свіркає. Та Ми що, не церемоні, ще догонку насипали. Після того вони до нас ще довго не ходили. Але був мандраж, був мандраж-капець. Перший раз тут тряслися руки, такі, думаєш, бляха, що то буде, як діва, куди діватися. Але якось зібралися всі докупи, дружно дали відпір і вся історія. як в серебрянці, то ми в самому лісі сиділи, а тут-то що, тут в тихому. Ми. Перед тим були, перед Вовчанською, це куряча лапка наша. В принципі, ну, бо, тіп, там таке роздоріжжя доріг, воно з карти, якщо дивитися, воно виглядає якраз такое, як, як куряча лапка йде. Так і назвали просто народі. А потім на типу, ну, на тихо, бо рано там було багато таких. як сказати... Військові поймуть веселі історії. В плані, що от, Максимально близькі до смерті, максимально можливо, ну, чудом вижили, грубо кажучи, тут дійшли, сидимо там, в окопі, бліндажі, десь в підвалі, ще щось. І такі сидимо, і в моменті просто вживається якийсь такий сміх. Іменно, що сміх, тіпа. що <смі> такі, сидимо. а як ми ще вижили? Пацани, ви то бачили? Кому розкажеш, ніхто не повірить в таке діло. Була ситуація, мали, мали міняти саму дальню нашу позицію. Ну, Пішли до неї, доходимо, грубо кажучи, до, до середини дороги. І десь нас ще дрон зрісував, чи може десь також, якісь орланди, я, ну, я не можу сказати, я того не знаю. Просто-напросто почався обстріл 120-ки, гепують там, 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 спереду, ззаду, зі всіх сторон. І що? Ми прийняли максимально логічне рішення на той момент. Ми побігли. Ми біжимо посадкою, тут зривається, там зривається, щось літає скрізь. Добігаємо до позиції. Там Пацани в окоп, я до брустера приїжджався, кажу, давайте по Шуріку, розказуйте новим, що до чого, сам щось там розказую, підказую. Тут чую там геп-геп, геп-геп. І десь ближче вальнули, трохи на вухо заклало. Я такий кажу, все пацани, Я думаю, ви вже все поняли, бо як не поняли, то я вже все поняв, що нам І Там щось далі гепає, щось дрони жужжать, десь і пішка взірвалася. Там пацани трохи настрій, я такий сижу, думаю, пацани, хочете анекдот? І реально ми цілу ніч травили анікдоти. Я не знаю, чи то на адреналіні так, чи як. Ми просто друг другу розказували разні анікдоти там. і за, за армію, там. не буду казати, за що ще там розказували. Було весело. І тут якийсь у тишина, тільки десь там біля входу дрон такий жужить, жужить, кажу, вас не чуєте? Спеціально перестали стріляти, щоб краще анікдоти слухати. Там трошки все успокоїлось. Ми вже з першими лучами сонця на вихід, вийшли до машини, погрузилися, заїхали. І, ну, типу, в принципі, все пройшло більш-менш нормально. З наших пацанів одні були по суті, на там, на заправці, а ми, трошки, а ми трошки правіше від них. Та й що? Там теж було крайні весело, скажімо так. Толкнув, типу, сильно окопатися не вийшло по тій простій причині, що була близько річка. Трошки глибше зариваєшся, типу, вода починала текти. Ну, ми окопалися, наскільки змогли, щоб просто ми були захищені, заховані. І тримали позицію і все. Там перед нами якісь штурмовики залітали, бачили. Ну, В принципі, що, що там більше такого розказати. В основному йде Артур, ну, так, ну, так, бомбіжка йде повноцінна. Рівняють максимально все з землею, а після того заходять. Ну, грубо кажуть, пробують якось викорити, чи як це правильніше назвати. Максимально знищують все, що тільки можна, і вже після того собі заходять. Або десь в процесі, там десь якесь бомбьош-бомбьошка, трошки затиша, зайшли, вийшли, зайшли далі. Не вийшло, підійшли бомбьошка. Ну, Плюс-мінус так опрацюють. Була така історія, тоді заводив морпіхів, і ми буквально ну, процентів 10 маршруту ми пройшли, може 15. І прилітає міна і мужику, посікло дві ноги. Ну і, блін, Чесно сказати, ну, дуже сумнівна ситуація, Ну, я доповів, що така ситуація потрібна евакуація. Так На перший погляд було раніше, ну, більш-менш легке. Сказали, що доводь людей і вертайся різко за ним, винось. Хорошо, тіп, я довів людей, максимально скоро, там вже ніяких зупинок, ніякого нічого, ну, ситуація сама себе вимагала. Долетів, віддав людей, вернувся назад, дивлюся, а тіп, ну, мужик вже блідий лежить по факту. Десь йому там чуть до артерії не достали, чи що, я там, вже не пам'ятаю. І ну що пробую якось виводити, а в нього от, винага, посіч, посікло і він не може банально йти. От, просто не може й хоч вбий. Він вже що тільки не пробували, в кінці взяв його, пробую на плечі. Він сам такий дядько здоровий. Я розумію, що бляхать, зараз так не дотягну. Ну, Можливо, це якесь неправильне рішення, можливо, правильне, це хто як скаже, але ну, я поступив так. Я скинув в себе броню. Я скинув з нього броню. Я просто тіпа, лишив суто його автомат, себе, його себе на хребет, пішли. Я його тащу, він, чесно, вже дихалка збивається, я в радійку кричу, тіпа, що от, так і так, водію, виїжджай, лети, я вже скоро буду. Я вже чую, що звук мотору, що він вже десь недалеко, але тіпа, точка, де він стає, чуть далі. Я йому кажу, проїжджай на тих 100 метрів далі, бо ну, не вспіває мій хоч вбий. Він до мене доїжджає, ми його погрузили. Його відправили до медиків. І що? Як я потім, я потім з ним ще зв'язувався, ми там через морпіх обмінявся даними, він казав, що і медики йому сказали, що якби ще буквально 5 хвилин, ну, одну ногу би точно ампутували, і це не факт, що би вижив. А то чисто, ну, реально, фартануло, що так вийшло, що водій не злякався, він під'їхав, що я ну, тіпа, зумів його донести, і все так вийшло оперативно. А потім друга група вийшла, я з ними пішов, взяв свою броню, вдівся, завів їх, вивожу других. Взяв його бронік, заніс, передав медикам, та й вся історія. Ну, така досить інтересна. Мотивація, ну я не знаю, от я просто відчуваю, що ну, мені треба їхати, я відчуваю, що ну, я, я щось можу зробити. Я знаю, що от, я, типу, я вже був в цій ситуації, я можу щось зробити, я знаю, що от, там буде якісь там, поранення, наприклад. Я знаю, що я з ним зроблю, знаю, як його винести. Знаю, що я там, не розгублюся, в крайньому випадку, якщо не буде вже там аж-аж якась ситуація, коли вже, коли вже голова така взривається, і що робити, непонятно. У ну, типу, мене така проста мотивація, бо я відчуваю, що треба ну, і все. Немає там якихось вищих целей, типу з розряду, там, що, як це правильно сказати. Тож, не, не, коротко, я не буду казати, що якісь в мене там є дуже серйозні щось. я просто розумію, що треба, і все.